Моя мать повела со мной
Ну ви за кого? Ви за президента?
А за какого нахер президента?
Та це наші. Це наші.
Які не згодні, щоб їх били президента.
Не бий, я в касці.
І маска в мене не маска, а просто шарф. Це ж просто шарф.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Не надо, хлопці! Хлопці! Хлопці, одійшли! Хлопці, одійшли!
Революція! Революція! Увага, правий сектор! За мною, колоною, кроком руш! Дорога, дорога!
Газ пішов.
Зараз ви вдихнете аромати.
У нас зараз прямим ходом запроваджується поліцейська держава, де людей, які не вчинили нічого, навіть порушення громадського порядку, можуть хапати і садити на 15 діб тільки тому, що вони виходять в масках.
Найближчими днями, а можливо й найближчими тижнями, ситуація і в Києві, і в цілому в країні буде напружена і небезпечна. Небезпечна для громадян і громадянок, небезпечна для прав і свобод, небезпечна для всіх, хто небайдужий, або тих, хто просто потрапив не в той час і не в те місце. Всі ті закони, які ухвалювалися в Росії протягом кількох років, коли дотискали дуже незначний, на жаль, громадський опір, тут вирішили ухвалити одним великим законом і зразу запровадити все. Бачимо, чуємо саундтрек до нашого заходу, який не дає забути, що насправді зараз відбувається і в країні, і в місті. Він зовсім недалеко звідси.
Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі.